Я ось ще раз зацитую цю новину. Російська Федерація планує завдати ударів по урядових об'єктах в Україні найближчими днями. Заявляє це посольство Сполучених Штатів із посиланням на Держдеп, ба більше, закликають своїх громадян виїхати із країни. Пане Олександре, ну новина звучить, так м'яко кажучи, тривожно, тому що я не пригадую, коли востаннє от Сполучені Штати Америки попереджали б про масований ракетний удар і тим паче там з закликами своїх громадян виїхати із країни.
Ну, на початку війни дуже добре це пам'ятаю.
Ну, на початку так, але останнім часом же ж так такого не було. Вони, ну, не реагували подібним чином.
А от, наприклад, на Близькому Сході, навколо Ізраїлю постійно такі попередження лунають з боку Сполучених Штатів, тому що якщо не попередити, а щось відбудеться, а там відразу вступає в дію правова система, тобто громадяни, які постраждали, а не було попередження, вони будуть там подавати іски до Держдепу і все таке інше, і це гроші, і адвокати з задоволенням цим займуться, бо там передвиборча кампанія, це інформаційний привід, все таке інше, краще попередити. Американці, вони вміють читати, вони знають, що таке календар. <laughs> Вони побачили червону дату на нашому календарі, що це в нас свято. З іншого боку, ну, Путін фактично нічого не відповів. Він там щось пообіцяв, жорстку відповідь відносно Курської операції, і далі він зник, і далі він займається там якимось мармеладом, якоюсь пастілою, їздить по країні, там, його там пригощають, і він там пригощає якоюсь там безцукровою пастілою, а про те, що відбувається в Курській області, він просто мовчить. І, відповідно, і ті Сполучені Штати, де і нам, я теж раджу, ну, вони передбачають, що якраз відповідь може бути у вигляді масованого удару. Вона буде одночасно відповідь на Курську операцію, терор проти мирного населення України. З іншого боку, це буде таке цинічне привітання України з її національним святом. Ну і з останнього технологічного боку, вони давно вже не били, не мали ми масованих ударів, десь більше місяця пройшло, тобто вони могли потенційно накопичити там десь 50-60 різних ракет, а також безпілотників, щоб завдати масованого і комбінованого удару.
Пане Олександре, ну я ж правильно розумію, що у подібних своїх висловлюваннях Сполучені Штати Америки насамперед покладаються на розвідку. Отже, у них є там певні дані, яким вони довіряють, ну, там на 100%.
Ну, в даному випадку навряд чи це розвідка, тут більше працює здоровий глузд. Ми ж бачимо, що <laughs> така фатальна прив'язка кремлівського керівництва до якихось дат, до нумерології, до якихось прикмет. От в них все це працює, вони такі потойбічні дещо, і тому те, що вони можуть спробувати щось зробити якраз на свято, це цілком вірогідно.
Просто ми з колегами теж активно цю тему обговорюємо вже упродовж останніх кількох днів і пригадували 24 серпня у попередні роки. Так, 22-го року я чітко пам'ятаю, що лунала тривога за тривогою, але обстрілу так і не було. Аналогічно так було і в 23-му році. Ну а 24-й ви тут додаєте все-таки помсту за Курськ, тому що так чи інакше Путін не може, ну, її обійти, так?
Ну, принаймні, частина населення російського, яких там підбурюють воєнкори і все таке інше, вони вимагають масованого удару, вони там вимагають використання тактичної ядерної зброї, всього інше, але принаймні ракетний удар вони завдати можуть. Тут краще перестрахуватися, тобто бути готовим, чим це нас захопить зненацька.
Знову ж таки, завдати ударів по урядовим об'єктам, ну це означає, власне, що йтиметься насамперед про те, що у фокусі уваги буде столиця.
В першу чергу так. Ну, у нас достатньо, є ж обласні адміністрації, по них теж завдають удару. Ну, а якщо це мова йде про столицю, так, це мається на увазі Печерськ. І я хочу сказати, я сам живу на Печерську, ну тут навколо Печерська щось там літає, безпосередньо в Печерськ, ну, майже не потрапляло, там поблизу Верховної Ради було, але оскільки це в центрі міста знаходиться, урядовий квартал, то до нього просто не встигає долітати, бо протиповітряна оборона починає працювати з області. І дуже мало чого може долетіти безпосередньо до центру. Навіть якщо вони зруйнують якийсь там будинок в центрі міста, якийсь адміністративний будинок, ну це ніяк не вплине на обороноздатність країни. Те, що треба, воно максимально по можливості захищено, і ті, хто приймає рішення, від яких і кого щось дійсно залежить, вони теж будуть в якомусь укритті.
У нас буквально хвилина, пане Олександре, залишається. Ми розуміємо, що цей масований удар, він буде комбінований. І от питання, застосовуватимуть чи не застосовуватимуть корейські ракети КН-23. Поводять вони себе, ці ракети, досить дивно. Зазвичай цілей своїх не досягають. В Генеральній прокуратурі проводили розслідування, кажуть, що вони ще й втрачають свої запрограмовані траєкторії і вибухають у повітрі. Яка від них от найбільша небезпека від цих типу аналогів іскандерів?
Ну, Іскандер надійніше, Іскандер точніше, Іскандер більш досконала зброя, якщо так можна казати, про ворожу зброю, але вибухівки в них приблизно однаково. Тобто там 950-970 кілограмів, може бути навіть трохи більше, якщо скорочена відстань польоту, падає і вибухає. От, і незалежно від того, чи це південно-корейська, чи це іранська ракета, чи це російське виробництво, падає і вибухає приблизно так само. І збивати її важко приблизно так само, що російську, що південно-корейську, що, не дай Боже, будуть там якісь іранські ракети. Швидкість їх приблизно така сама, і габаритні розміри приблизно такі самі. Тобто нашим протиповітряним, протиракетним силам доводиться працювати, не вирізняючи, чиє це виробництво, збивати їх однаково важко і вибухають вони однаково потужно.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за оперативну аналітику останніх новин, які буквально зараз з'являються в нашому інформаційному просторі, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Олександр Кочетков, аналітик, політтехнолог, а також колишній інженер-конструктор державного підприємства «Конструкторське бюро «Південне» був з нами на зв'язку. Говорили.